Тут знову мені команда приходить. Бери цього 300-го, він там знає дорогу ліпше нашого.
дорогу
І йдіть, там один підер в кущах сидить, треба його цього. Ну, ми тоді чик-чик. Там зв'язався по рації. От там, приблизно там. Підар, блін, а ну давай бігом сюди. Ну, я здаюсь, я здаюсь, сидить в кущах, там трясеться, ми його зразу. І бліндаж.
Ну, це такий був старший вже він, як, допустимо, найрозумніший, він взагалі вів себе дуже добре, нормально.
Ну, Так. Ну він щось теж так мутно.
Ну, хто розкаже?
Він теж говорив, що він щось ще з 22-го року, але він ніде не був, ніде не воював, щось там. Але його мобілізували у 22-му. Ну, там жетон, дві гільзи я в нього забрав, я передав там хлопцям, ну, які його приймали вже. Телефон, все їм віддав, там вони вже розберуться з ним, що там він.
Да, розкаже.
Ну, він говорив, я печник, я печник, я там сім'я в нього, діти, все. Я говорю, ти печник що, блін, крематорії строїв чи що, блядь? Да, ну, ні, печі строїв, бля. В сім'ю хочу домой. Я говорю, ти ще скоро не попадеш, не переживай. Не вбивайте, не вбивайте. Ти нам живий потрібний, нам ще велику дорогу пройти, а ти нам ще пригодишся.